Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні хотів би порозмірковувати над дуже практичною темою, бо в житті ми з цим стикаємося не один раз. І тема вона виглядає наступним чином. Що робити, коли стикаєшся з фінансовими труднощами? І я розмірковував і хочу сказати, що, може, я не експерт від бізнесу, але для всього є духовний фундамент, і все починається з серця, розума, тому хотілося декілька своїх поглядів на ці речі і поділитися разом з вами. Перше, на що я звернув увагу для себе. Я гадаю, що дуже важливо подякувати Богу, що до цього часу Він турбувався та піклувався про вас або про мене, що Він не полишував нас, що Він давав і покривав наші потреби. І важливо мати серце, яке могло би подякувати за все те, що я вже мав, і за те, що я вже маю. І Павло, він пише до свого учня Тимофія, він говорить наступне, це 1 Тимофія, 6 розділ, 6 віршика. Адже благочестя із задоволенням велике надбання, бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. І коли читаю Святе Письмо, то звертаю увагу на те, що Святе Письмо, воно говорить мені, щоб я мав вдячне серце. Інколи ми забуваємо про деякі речі. Не одного разу я спілкувався з людьми, які дуже ремствували на те все, що дуже все погано, що <clears throat> нічого там, все таке от у моєму житті і інше, інше, інше. І я звертав увагу, я для себе звертаю увагу, наприклад, на моїх батьків і на те покоління, яке було до мене, і я бачу, що мені нема чому дуже сильно жалітися. І Господь говорить, що важливо мати вдячне серце. І ми читаємо 1 Солунян, 5 розділ, і тут ми читаємо 18 віршик, 18, Павло говорить так: «За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас».
І те, що я маю, і те, що я втратив, і ті обставини, які є в моєму житті, це все залежить від Господа. І Він контролює моє життя. Павло одного разу він казав про те, що я вмію жити і в скруті, і можу жити тоді, коли все я маю, і коли в мене є занадто. Він каже, я вмію, бо Господь Ісус вчить мене цьому, щоб я мав вдячне серце. І ми читаємо Римлянам 8 розділ, 28 віршик, всім відомий вірш. Павло говорить так: знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покладають покликані за його передбаченням, усе сприяє до добра. Усе сприяє до добра. І тому дуже важливо, перше, подякувати Богові за все, що я мав, і за що ви все мали, за його піклування, за те все, що він давав, і це важливо. Згадайте тоді, як до Христа підійшло 10 людей, які були вражені проказою, і Господь їх зцілив, але тільки одна людина повернулася, щоб подякувати Богові. Інколи, коли ми маємо скруту у фінансах, ми дуже швидко біжимо до Бога і ми вірно робимо. Це так і треба робити. Але коли ми маємо, чи також швидко ми біжимо до Нього, щоб подякувати. І тому, перш за все, подякуйте Бога за те, що ви маєте. Ось, наступне, на що я звернув увагу, шукайте Бога, Божого Царства та Його волі. І давайте ось ми прочитаємо разом, це Євангеліє від Луки. Ось, і тут 12 розділ з 29 віршика. Це говорить Господь, це Його слова. І не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться. Цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Але шукайте царство Його, і все вам додасться. І це все вам додасться. І далі Господь каже, не бійся, мала стадо, бо уподобав вам Отець дати вам царство. Ваш Отець дати вам царство. І це дуже важливо. Я хочу звернути увагу, бо деколи люди забувають, якщо вони знають Господа, і вони є частиною тіла Господнього, церкви. Інколи люди приходили і бідкалися мені, що ось отак, і отак, і отак. І коли я питав, чи ти молився, чи ти шукав лице Боже, чи ти звертався до Нього, Його царство чи шукав, вони кажуть, а до чого це все?
Ось тому хочу звернути до такого типу людей, щоб ви подивилися, людоньки, подивіться, що говорить Господь. І не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться. Зверніть увагу, Господь каже, не журіться. Ось. А цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Чи знає Господь? Так, Він знає, що ви цього потребуєте. Але, дивіться, Він каже, але шукайте царство Його, і це все вам додасться. Що шукати? Царство Його, Божого обличчя, Божої присутності. І наступне, на що хочу звернути увагу, що коли ми шукаємо Його царства, Господь дає деякий механізм. І дивіться, що Він говорить. Матвія 7:7. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожен, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. І тому це дуже важливо. Чи звертаюсь я до Господа, чи віддаю я йому ці всі мої потреби в Його руки, чи я благаю Його про це, шукаючи Його волі, шукаючи Його царства, чи я це роблю. Дивіться, що Єремія говорить, всім відомий текст 33:3. «Покликуй до мене, і я тобі відповім. І тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Він говорить, покликуй до мене. Тому перш чим бігти в інтернет, перш чим бігти і купляти газету про роботу, збігайте в таємну комнату і помоліться, відкрийте Богу ту потребу, постукайте сперш за все, постукайте в небеса, постукайте до батька, говоріть йому, а він каже, що той, хто кличе, я чую і я відповідаю. І тому покликуй до мене, і я тобі відповім. Перше, подякуйте Богові за все, що ви мали і маєте. Наступне, шукайте Божого царства, шукайте Божого обличчя і шукайте Божої волі. Наступне, на що я звернув увагу, <clears throat> на те, що Господь, Він діє. І дуже, дуже ми потребуємо мати увагу, щоб бачити, що Він робить в нас, навколо нас. І тому наступне, на що я звернув увагу і пропоную не падати у відчай, не лінитися, шукати відкритих дверей та відкритих можливостей. Інколи ми шукаємо Бога, ми молимося, але ми не рухаємося для того, щоб іти і знайти ці відкриті двері.
І тому, бо Він не полишить тебе, Він вірний, але якщо тепер є можливість, може і не за фахом, але мати якусь працю, то треба працювати і продовжувати стукати в небесні двері і говорити для Господа, бо це Він керує нашими шляхами. То спробуй працювати та далі шукати Божих дверей і Божих можливостей. Я звертаю увагу на апостола Павла. Він дуже цікава людина для мене, і я дуже поважаю його як апостола, як людину, яка дуже багато що в Царстві Божому з Божою допомогою зробив. Але зверніть увагу, що будучи фахівцем, як апостол, як проповідник, як благовісник, як той, хто насадив церкву, як той, хто написав 1/3 Євангелії. Але дивіться, час від часу він звертався до свого ремесла. І він робив намети. І що робив? І він продавав. І він мав кошти. Інколи, і більш за все, то турбувалися церкви за те, щоб він мав все. Але коли була скрута, що він робив? Він знаходив місце, і він займався цими палатками, щоб мати кошти, щоб ще й поділитися. І тому він каже, що блаженне не тільки браття давати. І це вчить нас ще одному, щоб нам бути задоволеними та покладатися на Бога. Інколи ми збираємо в нашому житті колоски перед тим, як мати снопи від Господа. Але це та праця, яку необхідно мати і робити. І Господь говорить, що якщо я ревний, якщо я докладаю зусиль, Він зглянеться, і Він допоможе мати не тільки колоски, але й снопи. Бо Він щедрий є, Він є ласкавий. Про що ще я хотів би нагадати, і це також торкається духовної частини людини, дуже важливо не забувати пожертв для Господа. Якось Христос сидів та спостерігав, як люди жертвують. І прийшла бідна вдова і віддала Богу своє денну вартість своєї їжі. І він каже, що про те, що вона зробила найбільше, хоч деякі люди дуже багато жертвували. Я хочу звернути увагу, Бог любить і благословляє щедрих. Бог любить і благословляє щедрих. І я це сьогодні хочу звернути увагу, чи ми не забуваємо про те, Про те, що Господь, Він усе дає, і чи я, наскільки моя рука, вона не зажата для того, щоб жертвувати і творити добро. Дивіться, що говорить Малахія, ми читаємо 3 розділ. І тут з 9 віршика. Отже, на вас лежить прокляття, тоді як ви, весь народ, продовжуйте мене обкрадувати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас надміру благословінь? І тому він далі говорить про це. Малахія пише, що люди, які жертвують. Я сьогодні не говорю про десятину чи ще про щось. Я говорю про пожертву, про людей, які жертвінні, про людей, які бачать навколо, про людей, які мають відкрите серце і відкриту руку. Бо хочу звернути увагу, коли моя рука зажата і закрита, то і Бог не може туди щось покласти. І тому відкрийте руку, будьте жертвені, щедрі, і Господь, Він в боргу ніколи не залишиться, Він віддасть. І дивіться далі, що говорить Малахія. Проте зовсім по-іншому розмовляють між собою ті, котрі бояться Господа. Господь чує все, і перед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа, і котрі вшановують Його ім'я. Вони будуть моїми, говорить Господь Саваот. У той день, який я готую, я помилую їх, як чоловік милує свого сина, котрий йому послушний. Тому ви знову побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Богу, і тим, хто йому не служить. Завжди буде різниця. І Господь, Він говорить в своєму письмі про те, що праведники і його діти, вони не будуть мати скрути, щоби мати хліб щоденний. І тому, коли ми читаємо Святе Письмо, ми зважуємо на це, що сам Господь вчив. Про що Він казав? Ми читаємо Луки 11:3. «Хліба нашого насущного дай нам на кожний день». Моя залежність від Нього, бо Він усе дає. Якщо ми будемо розмірковувати про це, то ми можемо сказати все, що на небі, все, що на землі, все, що під землею, все і золото, і срібло, то все Господнє. І немає значення, через кого і що Він мені дає, але це все від Нього. Він всім володіє. Тому завжди згадуй Його щедрість, дякуй Свідчи іншим, як Господь втручався в ці скрутні обставини твого життя, і проголошуй Божу благодать в твоєму житті. І я вірю, що Господь все це зладнає. Є дуже багато прикладів. І я хочу звернути на те увагу, що Бог ніколи не полишує. І дуже важливо шукати Божого обличчя перш на перш, щоб побачити Його щедрі руки, а не навпаки. Інколи ми шукаємо тільки щедрих рук, а в обличчя тому, хто це дає, ми не дивимося. І тому хай сьогодні Господь благословить. І якщо хтось має скруту, хай Господь втрутиться і хай щедро дасть вам. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми благаємо Тебе, щоб ми були щирі. І, Господи, ми благаємо Тебе про те, щоб Ти діяв в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся і турбуєшся про нас. Ти не залишуєш нас без хліба чи одягу, чи крову над головою. Господи, і Ти кажеш про те, що коли ми маємо хліб і коли ми маємо одяг, щоб ми уже були довольні цим і вдячні Тобі. Тому, Господи, поведи нас. Інколи ми не бачимо невідкритих дверей, неможливостей, але Ти це робиш. Допоможи нам бути дуже уважними, щоб йти там, де є можливість, там, де є відкритими Твої двері, щоб мати від Тебе благословіння, бо Ти є щедрий, ласкавий, Ти той, хто любиш, і той, хто не полишиш діточок своїх. І наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Господь благословить вас, хай захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок. І якщо в когось є оці фінансові негаразди, звертайтесь до Господа, будьте уважні, подякуйте, шукайте Бога і Божого Царства. Завжди, а не падайте в відчай, а не лінитись шукати відкритих Богом дверей і можливостей, які Він дає. І останнє, ще і ще раз хочу нагадати, не забувай, що Господь, який дає, Він дуже радий, коли його діти також жертвені і щедрі, і Він любить всякого, хто є щедрим. І тому хай Господь благословить вас в цьому дні. І хай Господь, Він сторицею поповне всяку недостачу вашого життя. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні.